Друзі, усім привіт! Ви на каналі Основи Сім'ї. Мене звати Наталя Буковинська, і ми продовжуємо блок наших таких невеликих інтерв'ю з подружніми парами, які пройшли навчання по підготовці до подружнього життя. Сьогоднішні наші гості – це Ліля і Тарас. Я вас вітаю.
Привіт.
Привіт.
Ліля і Тарас, скажіть, будь ласка, скільки ви вже одружені? Розкажіть нам декілька слів про себе.
Ми одружені вже 16 років. Тобто маємо зараз п'ятеро синів. Старшому є 15, другому 11, 7, 5 і найменшому зараз буде в січні 3. Що ж, досить.
Вже п'ятеро синів є. Як це круто! Розкажіть, Ліля, розкажи, будь ласка, як тобі живеться з 6 хлопцями?
Я сама в шоці, але то тепер наша гордість. Ніхто тут не, біля нас ніхто так більше не має, і то наша гордість така.
Це дуже круто. Розкажіть, коли ви взагалі пройшли навчання от по підготовці до подружнього життя?
Ну, ми хотіли брати шлюб в церкві Андрія у Львові, і вимогою було прийти передшлюбні навчання. І заплановано був шлюб на листопад, а проходили ми навчання улітку, це був липень, серпень місяць 2006 року перед шлюбом, так.
2006 року.
Як вам особисто допомогло на початку створення сім'ї проходження таких курсів? Чи змінило воно, скажімо, ваші погляди на якісь речі, які вас цікавили?
Давайте я почну.
Я починаю. Кардинально змінило. Дуже змінило. Це був такий просто старт, просто навіть не знаю, як слова підібрати. Це була та якраз скеля, на якій наш шлюб стоїть досі, донині. Я до церкви завжди ходила, але я шукала цієї такої відповіді, на що я туди ходжу. Я ходила за традицією, а Тарас, взагалі не ходив, ходив на Різдво, на Великдень. І от саме якраз перед шлюбом ми почули оце все, на чому ми свій шлюб, на чому він тримається досі. Всі якраз самі основи основи. Оце як інструкція для чайників для нас було. І нас дуже важливо, що ми то почули перед шлюбом, ще й за кілька місяців до шлюбу. Так виходить, що ми так завчасно підготувалися за скільки? За 3 місяці майже до шлюбу.
3 місяці.
Так.
Ну, тут варто сказати, що до шлюбу ми йшли свідомо, нас нічого не підганяло, це був там дорослий вибір.
Так, ми 4 роки готувалися до шлюбу.
Ми знали, що ми робимо, але Але, ну, це були знання, скажімо так, цивільні більше.
Інші, та, тут.
А коли вже питання стояло більш духовного розвитку, то якраз основи такого навчання і основи таких знань ми отримували на передподружніх. І що саме важливе, як на мене, це отримали такий інтерес щодо розвитку в подальшому, ну, щоб вчитися духовного, розвиватися і так далі.
І ми так само мали можливість завдяки цим курсам перед подружнім якраз узгодити разом, які в нас спільні цінності, якраз то обговорити, узгодити і, ну, так, задати курс, напрямок, як ми маємо в тому шлюбі рухатися.
Ну, напевно.
Зрозуміло, дякую.
Коротко, так, щоб багато не говорити.
Так, ви сказали, згадали про цінності. От чи були у вас на початку вашого спільного життя різні пріоритети, різні цінності, і чи з роками вони вирівнялись у якусь спільну систему? І зразу друге питання: якщо вони були різними, чи це якось вносило деструктив у ваші стосунки?
Ну, тут треба сказати трошки ширше. Напевно, ми не задумувалися над такими питаннями, як там цінності шлюбні, сімейні і так далі. Тому що на це ніхто не звертав увагу до того, як ми почали вивчати, досліджувати ті речі. Ми жили, як жили. У нас були якісь закладені якісь навчання, не навчання, а якісь світогляди наших сімей, батьків. Бачили, як там сусіди живуть, якісь приблизні уявлення, як будувати шлюб, воно було. Але як...
Радше було уявлення, як ми не хочемо будувати шлюб.
І то, зокрема, бо ми бачили багато речей, багато сімей, які, ну, були там, розійшлися з різних причин, і ми точно знали, що ми так не хочемо. А як робити, щоб було добре, цього дуже сильно не знали. І вже коли перед шлюбом тобі дають цілий багаж знань, і ти можеш вибирати, що корисно, що не корисно для шлюбу як такого. І коли тобі наперед подружніх прямим текстом говорять, що 50% пар звідси, які тут присутні, розійдуться через деякий час, ну, то трохи насторожує. І, відповідно, починаєш замислюватися, що зробити так, щоб твій шлюб був добрий і довгий, і, ну, і взагалі успішний.
Ми так, напевно, досі, напевно, пам'ятаємо все, що там було. Ну, може, не все, може, так, на більшість ключове. І ми от одразу налаштувалися, що розлучатися ми не будемо, що для того треба працювати, що ми будемо працювати над стосунками, над шлюбом, і що відразу так налаштувалися, що це буде нелегко, напевно.
Ну, та й, ну, та, а зрештою результат трохи видно зараз.
Хоча, ну, я <laughs> якось так.
Молодці, дійсно, дуже відповідально підійшли до цього питання. Ви сказали, що пам'ятаєте, в принципі, те, що відбувалося на курсах, дуже добре. Якщо пригадаєте, от яка із тем для вас була тоді такою ключовою, можна сказати, яка найбільш корисною для вас?
Ну, це трохи років пройшло. Якась окрема тема, вона не запам'ятовується. Запам'ятовується з кожної теми якісь одна якась кричуща річ, яка тебе просто там гризла чи не гризла, і чи хвилювала. І тому зараз сказати про тему якусь конкретну, то навряд чи вдасться. Але сказати те, що з кожної якоїсь лекції щось було, то, що зачіпало, це однозначно. І тут теж знову ж таки повторюся, що на тих лекціях не був як то наданий повний багаж знань, який необхідний для того, щоб побудувати там успішну сім'ю. А було сказано, що це можна вчити, що це можна досліджувати. Був такий посаджений паросток, щоб він розвивався і ріс. І це важливо, бо якщо того немає, то, відповідно, людина в своїй природі лінива особа, вона не хоче шукати. А коли вже щось таке муляє, а ти бачиш і знаєш, що хтось інший це вже пройшов, прожив, чи є якісь певні курси, чи є якісь певні спільноти, які про це говорять і які з цим живуть, то, відповідно, вже хочеться до того доторкнутися.
Я можу, напевно, навіть і конкретну тему сказати, яка так, мене найбільше зачепила. Ну, по-перше, Тарас згадав спільноту. Те, що нам сказали, що можна піти в спільноту і подивитися, як люди там живуть щасливо. І ми пішли і побачили, звідти брали приклад. І ми в тій спільноті рух християнських сімей є понині, по сьогоднішній день. І я навіть не знаю, де би ми були <laughs> без тої спільноти і як би ми без неї жили. Але тема, яку я запам'ятала, була одна тема про німецького офіцера і про священника, який рятував там єврейські сім'ї. І от, напевно, зараз не буду її всю переказувати. Там було про те, який сенс порятунку душ, що душа або до пекла, або до раю потрапляє, і ти, якщо сьогодні помреш, або туди, або туди попадеш. І я пам'ятаю, що після тої лекції ми як вийшли, то Тарас мені каже, ідемо в неділю до церкви. То був десь липень чи серпень, а весілля в нас було 4 листопада. Тобто ми з того дня, ми, ну, теж по сьогодні, кожної неділі, свята, разом в церкві. Ну, тепер вже ще з дітьми. То це було таким переломним. То таким було, що я пам'ятаю теж донині.
Бо я, ну, кожної неділі я ходила до церкви, Тарас кожної неділі не ходив, в нього в сім'ї не було так прийнято. А от я пам'ятаю, що і на Тараса воно, очевидно, теж вплинуло, тому що він мені сказав, ідемо в неділю до церкви. І з того дня в нас так повелося.
Ви вже стільки років разом. І як змінилося взагалі ваше ставлення один до одного, ваші почуття один до одного, починаючи від початку ваших відносин і сьогоднішнім днем? Чого ви найбільше навчилися за ці всі роки разом?
Ну, вже потроху починає надоїдати, так. Але якщо насправді, то нічого не навчилися, воно процес, воно триває, воно...
Ми далі вчимося. Ми змінюємося.
Ми змінюємося, обставини змінюються.
Ми не такі, як були 20 років тому і 16 років тому.
Але воно, ну, як правильно казати, якщо якийсь процес розвивається, ну, то він добре, в правильному напрямку рухається. То наша сім'я не деградує, а росте, розвивається, ну, і збільшилась до останнього часу вже, напевно, досить. От, і ну, стосунки, почуття, то воно все в русі, воно все живе, воно все видозмінюється, але воно не погіршується, що є мега-мега круто. Правда?
Так, однозначно.
Я так і сказав.
Ти молодець.
У вас п'ятеро дітей, п'ятеро хлопців. Скажіть, от як змінилися і чи змінилися стосунки у вашій парі після народження першої дитини саме? Тому що дійсно у деяких парах народження дитини їх зближує, а у деяких віддаляє. От як було у вашій парі і від чого, на вашу думку, це залежить? От, чи воно зближує, чи віддаляє така подія у сім'ї?
Ну, я не можу сказати, що воно якось вплинуло, тому що коли в нас була одна дитина, ну, перший наш Остап, наше життя майже не змінилося. Ми як скрізь їздили, ми скрізь так і їздили, ми його брали з собою. Коли йому було 3 місяці, ми їздили на весілля до наших кумів, до наших друзів. І у всі місця ми просто брали його з собою, і було нормально. Поступово це все змінювалося. Коли стало двоє, троє дітей, тоді вже з ними всіма накладніше. Хоча тепер знов стало легше, тому що вже Остапу 15, Оресту вже ось буде зимою 12, і ми вже їх тепер лишаємо вдома самих, і ми вже тепер знов почуваємо себе більш вільними, ніж з малими дітьми було стільки років. То якось так, ну, плавно змінювалося, плавно туди, плавно назад. Так, щоб різко щось помінялося, не було у нас, не було у нас.
Я тут додам, хтось, я вже не пригадаю, хто то говорив, але казав дуже гарну річ. Діти ж то ж тимчасове явище, вони до нас приходять, що ми їх народили, виховали, виростили і відправили в світ. А потім собі живіть спокійно. І ми до того ставимося так само філософськи. Прийшли, побули трохи з нами і підуть.
Тому ніякої проблеми в тому немає. Хоча, коли їх п'ятеро вдома, трохи не тихо. Так же по правді.
Доводиться розганяти по своїх кімнатах.
Так. І кожен раз на сповіді казати, що такий процес виховання є легкий.
Так.
Я зрозуміла, дякую. Скажіть, чи хотіли би ви, щоб ваші діти проходили такі курси по основах сім'ї, по підготовці до подружнього життя у своїх школах?
Хотіла би.
І в школах, і поза школою. Єдиний тут варіант якості викладачів, чи як то, хто ті курси буде проводити, бо будь-яку гарну ідею можна споганити поганим виконанням. Тому якщо є грамотні або натхненні лектори, то такий курс, він просто безцінний для того, щоб молоді сім'ї, а це ж особливість нашого суспільства, у нас суспільство побудоване на сімейно-родинних відносинах.
Звичайно, би хотіла.
Україна – це ж прабабця виховує правнука, бо так інакше ж не можна, тож прийнято так. Тож не так, як в американському там, чи в якомусь більш розвинутому європейському, що вони 18 років поїхали вчитися і до батьків приїжджають раз на Різдво. У нас тут внука женити треба, і тоді вже може вважатися, що життя прожито недаремно. От. І якщо правильно побудувати, щоб наших дітей, молоді сім'ї теж мали запас правильної, грамотної інформації, яка їм буде важлива і потрібна, то і розвиватися буде, і тих жахливої статистики розлучень не буде, що деколи аж лякає, як так може бути.
До речі, між нашими друзями, знайомими теж є розлучення, і ми насправді ту статистику можемо підтвердити.
Я зрозуміла, дякую. Ну, ми працюємо над цим, щоб дійсно, як ви сказали, були оці викладачі, які горітимуть своєю справою, які будуть викладати ці дисципліни у школі, і сподіваємося, з часом ця статистика, вона буде покращуватися. Я вам дякую за таку цікаву розмову і дякую за вашу відповідальну позицію. Все, здоров'я вам, миру вашій сім'ї і нехай все буде добре.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.